Війни, як важливо розуміти, проти кого вони сьогодні ведуться і з ким сьогодні воюють. Якщо раніше в Бога був вибраний народ, за яким стояв Бог і через який Бог здійснював суд над іншими, то сьогодні такого немає. Сьогодні час милості та благодаті для всіх народів. Діти Божі є у всіх народах, тому йти з війною дуже небезпечно, особливо якщо там є церква Божа. А в Україні їх дуже багато. Йти проти такого народу – це те ж саме, що йти проти самого Бога. Народи сьогодні потрібно не знищувати, а рятувати. Прикладом для нас є Ісус Христос, який прийшов не з війною, а з любов'ю і показав, як нам жити, що робити, нести спасіння, просвітлення та повертати людей до Бога. Коли люди відходять від Бога, з Богом відходить мир, благословення і приходить обман, війни, проблеми, приходить ад. І щоб повернути благословення на нашу землю, нам в першу чергу потрібно вести боротьбу на духовному рівні, а для цього варто повернутися до Бога.